Павло Глазовий. Гумореска під назвою «Чудний школяр». Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки. Слухають онуки. Раптом меншенький спитав: а скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас? Та ходив, Павлусю. От був номер, малюки сміхом залилися, як до школи ви прийшли з бородою й лисий. Павло Глазовий. Ученіє світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Please get my shoes mended, бабо. Баба злиться. Що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлів-мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів. Павло Глазовий. Перший лист. Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листа в село накарлякав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядьку й тітко! Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, тато, я і мати. І всі разом на вокзалі будем зустрічати. Я вас перший на пероні між людьми побачив. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу. Павло Глазовий. Коріння й насіння. А ти, татку, в школі вчився? Учився, Сергійку. А це правда, що ти, тату, був одержав двійку? Було таке, траплялося. Малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався. Чого багато води в морі? Погнав чоловік до моря напувати волів. Не п'ють води, а він усе привертає їх до неї, а далі й каже: що за біс, чом вони не п'ють? Здається, вже й пора б. Дай лише сам нап'юся. Ухопив раз солона, ухопив удруге, мов і солона й гірка. Е, каже чоловік, тим же її й багато, що її ніякий біс не п'є.
Павло Глазовий. Гумореска під назвою «Лелека». З пологового будинку повернулась мати. Тобі, синку, пита батько, сестру показати? Звідкіля ж вона взялася? Питає хлоп'ятко. Нам приніс її лелека, пояснює татко. Хлопчик дивиться з-під лоба, крутить головою. Звідкіля ж у нас лелеки візьмуться зимою? Всі лелеки полетіли в Африку далеко. Краще, татку, ти спочатку покажи лелеку. Анатолій Качан. Два плюс два. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки. О, і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна.